Доброго дня, мої маленькі друзі! Давайте сьогодні разом з вами згадаємо, яким теплим і барвистим було літо. Зробимо ось таку яскраву аплікацію. Почнемо роботу. Для роботи нам знадобиться аркуш кольорового паперу синього кольору чи блакитного. Ось така заготовочка травички зеленого кольору, так? Полуколом вирізане сонечко, метелики і різні квіточки і серединки к ним. Почнемо роботу. Спочатку зробимо нашу галявинку, так? Беремо і дивіться, малята, в мене двосторонній папір, тому я мажу з цієї сторони. Ви перевертаєте на білу сторону і намащуєте клеєм по краєчках. Травичку. Так, тепер обережно беремо, дивіться, малята, і притуляємо до самого низу аркуша. Обережно серветочкою притискаємо, так? Ось так. Тепер давайте зробимо сонечко, так, наше сонечко. Дивіться, сонечко ми зробили, вирізали полуколо і ножицями зробили ось такі прорізи, так? На сонечко. Ось так. Потім перегорнули і змащуємо тільки серединку. Беремо і притуляємо до гори. Ось так. Так, наші метелики. Беремо метелика і змащуємо клеєм тільки серединку. Бачите?
Щоб здавалося, що він як пурхає крильцями. Так, тепер будемо робити нашу галявинку, квіточки. У мене фіолетові і червоні. Ви можете зробити, які забажаєте квіточки. Дивіться, змащуємо квіточку тільки серединку квіточки. І приклеюємо. Так, і червоненьке. Також змащуємо серединку квіточки. І другу. Ви можете робити квіти будь-якого кольору, який вам подобається. І серединку квіточки, так? Також вона може бути будь-якого кольору. Жива тут. Ось так.
Малята, ось така яскрава аплікація в мене вийшла. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!